Вітаю! Сьогодні розпаковочка замовлення від компанії Ерсаг, компанії турецького бренду, яка продає і виробляє органічні натуральні продукти. Дивіться, я в своє замовлення замовила олію для волосся, яка покращує структуру волосся, живить і укріплює волосся. Я замовила цілий літр концентрат засобу для миття посуду, який розводиться водичкою і буде 4 літри. Це безупречне миття посуду на мильному горісі, це дуже класна шкіра ваших ручок, це дуже корисний засіб для всієї родини, якого вистачить дуже-дуже надовго. Я замовила білий порошок для прання на мильному горісі. Тут його теж на 50 прань. І я замовила два БАДи: журавлина з вітаміном С, бо зараз вірусні такі прохолодні моменти є, і ладан для покращення праці суглобів і діяльності опорно-двигунового апарату. Ось це моє замовлення. А ось це мої подаруночки. Дивіться, скільки я отримала подарунків. Дивіться, яка велика купа подарунків за моє таке невеличке замовлення. І це, дивіться, порошок для прання цвітної білизни, теж на мильному горісі, і теж на 50 прань вистачить. Це два активатори на мильному горісі, які активують моє прання. Це піна для рук ромашка. До речі, з літру буде 10 літрів. Розумієте, який розхід? Це гель для душу з сосною, це кондиціонер для прання і два шампуні з вітаміном С, два шампуні з грейпфрутом. І, звичайно ж, я отримала новенький каталог. Я дуже задоволена своїми подарунками і своїм замовленням, бо це дуже вигідно, і я отримала у подарунок майже все, що мені потрібно для мого життя, і весь набір для прання. І вистачить його дуже-дуже на довгий час. А ось тепер дивіться, моя накладна. Ось моя накладна, де перелік повністю того, що я замовила, і того, що я отримала. Да? І ось дивіться, загальна сума мого замовлення 7132 гривні. А сума рахунку, тобто та сума, яку я сплатила, 3000. Розумієте? Дуже класно, дуже супер. Навіть можна даже порахувати. Тут у мене отрималося разом з замовленням і подарунками 13 одиничок. Тобто кожна одиничка коштує всього-навсього десь там приблизно 250 гривень. Розумієте? Порошок на 50 прань натуральний 250 гривень. І дуже корисні БАДи кожен приблизно 250 гривень. Ось таке класне ціноутворення в компанії Ерсаг. Тому запрошую вас до замовлень, кому потрібно зареєструватися в інтернет-магазині Ерсаг, хто хоче узнати умови, як робити замовлення і вигідно, будь ласка, звертайтесь до мене, я завжди допоможу.